Сьогодні, восьмого лютого, для маленьких мешканців Мирнограду в одному із пунктів незламності було проведено захід, на якому працівники Д С Н С навчали дітей правилам безпечної поведінки.
Довести дітям доступними словами, доступними прикладами, як треба поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також в першу чергу, що потрібно робити для того, щоб себе не наражати на небезпеку, а також для того, щоб діти розуміли, що необхідно робити в першу чергу при виявленні вибухонебезпечного предмету.
Таке навчання є невід'ємною частиною виховання підростаючого покоління. Адже якщо людина з раннього віку знатиме, як поводити себе, щоб не допустити тієї чи іншої надзвичайної події, то в майбутньому вона завжди дотримуватиметься таких правил. Надзвичайникам в цій роботі допомагають волонтери, які тісно співпрацюють та знаходять взаємодію з дітьми.
Ми співпрацюємо з службою порятунку. Вони проводять для нас консультацію з протимінної безпеки, так як діти є у нас найбільшими користувачами, на вулиці вони знаходяться, можуть підібрати будь-який предмет, а так нам проведуть консультацію, діти будуть ознайомлені і попереджені.
Діти під час заходу були дуже активні у спілкуванні, розповідали про те, що вони вже знають, та з уважністю слухали нову інформацію. Також поділилися своїми враженнями про захід та розказали, що запам'ятали.
Я запомнил, что не надо брать ракеты, даже, даже не надо палочками тыкать. Надо сразу же отойти на нужное место и позвонить родителям и пожарным, чтобы они пришли и, и забрали. Нельзя трогать бомбы, то взорвутся.
Что нельзя ничего брать. Маму и папу позвать.
Не можна чіпати предмети вибухові і що позвонити в службу сто один.
Нельзя чіпати подозрювані предмети. Міни, гранати, патрони можуть вибухнути.
Когда объясняли, когда я говорил, ну и мультик такой интересный.
Расповели информацию и что нужно делать при, так, при каких-то страшных действиях. Много информации узнал про то, как э, сохранить себе жизнь и другим.
Такий захід відбувся вперше, і організатори намагалися стисло донести важливу інформацію дітям. Після уроку дітей частували солодощами та чаєм.
Це є пробний, поки ми підлаштувалися під дітей, діти трохи під нас підлаштувалися. Плануємо в подальшому проводити такі заняття за ініціативи батьків чи вихователів відповідних груп навчальних.
Так як у нас такий жах в країні, Є, і наша область це не виключення, а навпаки, тут загострення ситуації. Е, Діти тут должні, ну, повинні бути попереджені.
Такі форми навчання дітей безпеці є більш ефективними і спрямовані на те, щоб дитина могла усвідомити необхідність виконання правил безпечної поведінки. Д С Н С нагадують, що необхідно роз'яснювати дітям про наслідки небезпечних дій або ігор та частіше контролювати дитячі розваги.